під час дослідження ми виявили факт, що навчання написане есе, це не про слова на папері. це про те, що ви дізнаєтесь про себе на цьому шляху, і про те, як учитель може допомогти вам розкрити ваші здібності як письменника у процесі. було приємно бачити, як мої попередні дослідження, які були проактивними та вдумливими, перетворилися на дизайн реального продукту. Це Селеце Це спільний цифровий хаб для вчителів та учнів на основі кількох ключових ідей. Які багато в чому пов'язані з роботою, що ми проводили з поколінням Z, і з тим, як воно хоче, щоб генеративний ші розвивав і робив автентичними стосунки в їхньому житті для вчителів, етіклі означає менше часу на виправлення і більше часу на спілкування з учнями. у багатьох державних школах США вчителі мають сотні учнів, а це означає сотні. Есе. Вони не мають змоги справедливо і глибоко пізнати кожного учня. Со надає персоналізовані рецензії на завдання швидко і з детальними контекстними рекомендаціями на основі, щі, які потім редагують вчителі. А для учнів, це супутник у написанні робіт від початку і до кінця. Застосунок розбиває процес написання на прості самостійні кроки, щоб вони могли знайти свій власний голос і зрозуміти, що хочуть сказати в своїх есе. у нашому дослідженні ми виявили, що це підвищує упевненість у написанні есе та покращує їхні оцінки. Функція цього покоління генеративного ші так і таут. Дає змогу висловити свою думку та отримати набір тем, на основі яких можна писати есе. Це схоже на те, що поруч з вами є хтось, хто може вислухати, зрозуміти і дати чудові ідеї. Ми тестували та створювали прототипи протягом процесу, отримуючи чіткі зауваження від учнів і вчителів, коли збивали з курсу. Створення з і для інструменту ші дозволяє більшій частині команди брати участь. Зрештою, використання великої умовної моделі означає вираження задуму продукту простою мовою. Хоча наші прототипи на той час створювали розробники програмного забезпечення та фахівці з аналізу даних, вся команда змогла зрозуміти та оцінити те, як працює ядро інструменту. і ми писали код набагато швидше ніж могли б до використання генеративного щі наприклад, ми змогли протестувати функцію так і та от в таких формах ще на ранній стадії проєктування з учнями. Перш ніж приділяти занадто багато часу розробці та кодуванню функцій, Тестуючи прототипи протягом всього процесу створення Етіклі, ми чітко і ясно почули від учителів і учнів, коли збивались з курсу. Коли ми зібрались навколо остаточної ідеї, ми почули, що їм це подобається, оскільки це заряджає їхнє викладання та навчання. Зараз Етіклі це живий проєкт, який використовується у більш ніж 35 країнах світу.